Вітаю! Це вже третя частина відеоциклу, присвяченого історії серії Silent Hill. Ми вже розібрали з вами перші дві частини. Раджу подивитись відповідні відео на каналі, якщо ви їх ще не бачили. Сьогодні ж ми розберемо все, що стосується Silent Hill 3, від процесу розробки до всіх варіантів фіналу. Найважливішим для нас в межах цієї серії відео є той факт, що саме третя частина стала початком кінця команди Team Silent, а також те, що саме вона ще сильніше розірвала фанатську базу на три протилежних табори. Як і завжди, з одного боку опинились наші улюблені адепти справжнього Silent Hill. З іншого боку з'явились фанати саме Silent Hill 2, які вважали те, що Silent Hill 3 – це якась люта срань. Ну а в третьому таборі опинились гравці, яким в цілому третя частина сподобалась. Кейчиро Тояма вже давно займався іншими проектами, а всередині Team Silent відбулись доволі критичні зміни, котрі мали дуже сильний вплив на подальший розвиток серії. Також сьогодні ви дізнаєтесь, як саме третя гра зробила крок назад у порівнянні з Silent Hill 2 і не змогла привнести взагалі нічого нового як у розвиток серії, так і у її фундаментальні елементи. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні ми згадаємо усе, що можливо про Silent Hill 3, котрий став першим фінансовим розчаруванням у серії. Ми так само продовжимо рухатись виключно в межах головних частин, ігноруючи все, що виходило поза їх межами. Сьогодні нас цікавить, як саме триквел зробив крок назад у порівнянні з сиквелом. Чому саме ця частина стала першим фінансовим розчаруванням для Konami, і як розробники підходили до процесу розробки, і чому це була вже друга гра в серії про той самий культ довбойобів, котрі вклонялись Самаелю та прагнули, щоб він прийшов у цей світ. Тому влаштовуйтесь зручніше, і ми продовжуємо нашу подорож у минуле туманного містечка. За розробку Silent Hill 3 відповідала лише частина команди Team Silent, а саме 40 людей. Це було спричинено тим, що практично одночасно зі стартом розробки третьої гри інша частина Team Silent почала працювати над взагалі новою грою в серії, котра планувалася як спін-офф і концептуально мала бути зовсім новим досвідом для гравців. Цей момент відомий багатьом тим, що робоча назва цього спін-оффу була «Кімната 302», але врешті-решт цей проект отримав назву Silent Hill 4 The Room. Але про це в наступному відео. Для нас це важливо, тому що, не дивлячись на репетування адептів справжнього Silent Hill про те, що Silent Hill 4 The Room був зроблений аби як, насправді ж розробка Silent Hill 3 зайняла 2 роки, тоді як розробка Silent Hill 4 The Room зайняла майже 3 роки. Серед розробників, котрі працювали над Silent Hill 2, до команди третьої частини увійшли Казухіде Наказава, котрий відповідав за анімації монстрів у Silent Hill 2 та став режисером третьої частини. Хіроюкі Оваку відповідав за ігровий сценарій так само, як і для другої гри. Масахіро Іто, котрий так само, як і при розробці сиквелу, займав посаду арт-директора третьої частини.
Акіра Ямаока, окрім ролі композитора, також став продюсером Silent Hill 3, одночасно будучи продюсером спін-оффу «Кімната 302». Гозо Кітао знову був виконавчим продюсером. Ось це і всі вже знайомі нам імена, котрі займались розробкою триквела. Тому що частина ветеранів серії всеціло розробляла нове бачення для всієї серії. Сценарій Silent Hill 3 японською мовою був повністю готовий ще до релізу Silent Hill 2. З цікавого тут ще й те, що для того, щоб додати життя в англомовну версію тексту, проводились численні перевірки оригінального сценарію, а також всіх варіантів перекладу, перш ніж англомовна версія була схвалена. Від самого початку розробки в 2001 році Team Silent концентрувалась на пропрацюванні відчуття страху у Silent Hill 3. Творці хотіли відійти від формули, котра була створена у Silent Hill 2, коли страх зростав поступово, гравця лякала тиша, що переходила у занепокоєння і лише потім переростала в жах. Тому у Silent Hill 3 розробники використовували принципово інший підхід. За словами Хіроюкі Оваку, розробники хотіли створити більш жорстоке наочне почуття страху, щось шокуюче та контрастуюче з атмосферою сиквела. Казухіде Наказава казав: «Ми зробили гру, яка буде настільки страшною, що люди спробують кинути її, але продовжать грати, тому що не знайдуть сил відірватись. Наша мета – перевершити очікування аудиторії». Він також заявляв те, що Silent Hill 3 продемонструє нову градацію жаху, коментуючи загальну концепцію триквела ось таким чином. Silent Hill 3 стане найстрашнішою грою серії. Дехто в нашій команді так і не зміг втілити всі свої ідеї у попередніх частинах. Тому саме тепер всі вони зможуть вільно реалізувати все, що забажають у третій частині. І це стосується як візуальної сторони проекту, так і сценарію. Також під час розробки перших двох частин ми здобули багато важливого досвіду, і тепер саме він дозволить нам створити по-справжньому страшну гру. Головним елементом нового підходу була реалістичність оточення. Тому такі ігрові локації, як церква, метро і парк атракціонів, мали справжні прототипи. Наприклад, церква була частково навіяна архітектурою британського парламенту. Деякі ігрові мапи були намальовані п'ятирічним сином одного з дизайнерів гри. Ну а ідея перенесення більшої частини подій гри у зовсім інше місто було продиктовано тим, що саме розробники бажали додати зовсім нові місця та локації, яких фізично не могло бути у невеликому містечку Silent Hill. Акіра Ямаока у відповідь на запитання, чи розуміє він, що відбувається в серії, заявив, що йому цікаво, чи взагалі хоч хтось все розуміє, крім самого Аваку. Його дуже сильно здивувало те, що Silent Hill 3 частково використовував психоаналітичні теорії Зигмунда Фрейда. Хіроюкі Оваку зазначав, що й сам до кінця не усвідомлював значення Вальтієля, поки Масахіро Іто не пояснив значення цього монстра.
А от Такайоші Сато, котрий не працював над третьою грою, казав те, що у Silent Hill 3 не відчувалося якогось глибокого підґрунтя, і тому, на мою думку, Silent Hill 3 – це звичайний, а не психологічний хорор. Серед джерел натхнення знову був фільм «Дробина Якова». Наприклад, одна зі станцій метро у грі мала назву Bergen Street, таку ж саму, як у фільмі. А також було дуже багато посилань до різноманітних фільмів як західних, так і японських. Дев'ята сесія режисера Бреда Андерсона, Суспірія Даріо Ардженто, Зоряні війни, Нова надія Джорджа Лукаса, Голова гумка Девіда Лінча, Змінювач Пітера Медака, Кладовище домашніх тварин Мері Ламберт, У пастці божевілля Джона Карпентера, Дзвінок Хідео Накати, П'ятий елемент Люка Бессона і ще багато інших. Дуже важливо розуміти те, що Silent Hill 3 взагалі не планувався як пряме продовження першої частини. На самому початку розробки сценарій гри був геть іншим, але ті самі адепти справжнього Silent Hill дуже сильно хотіли продовження саме першої гри, тому що Silent Hill 2 для них це вже був не справжній Silent Hill. Тому розробники, отримавши гірші продажі другої частини, вирішили піти на зустріч адептам справжнього Silent Hill і переробили сценарій та всю концепцію гри для того, щоб вона стала прямим продовженням першої частини. І що дуже важливо, багато хто з команди розробників були проти такого рішення, але їх ніхто не слухав. Потрібні були знову чудові продажі, і розрахунок був на те, що адепти справжнього Silent Hill будуть кінчати та оргазмувати від Silent Hill 3. Та от тільки офіційні загальні продажі Silent Hill 3 сягнули лише 710 тисяч копій, що було доволі відчутним падінням у порівнянні з першими двома іграми. Сюжетно Silent Hill 3 був прямим продовженням саме першої частини. Такий підхід був спричинений тим, що ті самі адепти справжнього Silent Hill хейтили другу частину за відсутність культу довбойобів і ржавих решіток і так далі. І саме цей хід відвернув від гри ту аудиторію, котрій дуже сподобався саме Silent Hill 2. Історія починалась з того, що молода дівчина опинялась у парку атракціонів з першого Silent Hill. Гравцю потрібно було або дійти до американських гірок і померти там, або ж відлетіти від будь-якого монстра. З'ясовувалось те, що це був лише жахливий сон, а сама дівчина знаходилась у торгівельному центрі, котрий був розташований у місті Ешфілд. Отямившись від жахливого сновидіння, дівчина зустрічала невідомого Дугласа Картленда, котрий наполягав на тому, що він знає правду про неї і те, що він приватний детектив.
Також з'ясовувалось те, що ім'я дівчини було Хізер. Звісно, що вона не повірила незнайомцю і почала свій шлях додому. У грі відразу була помітна дуже сильна різниця у структурі та подачі сюжету третьої гри у порівнянні з першими двома. Замість того, щоб гравець нічого не розумів майже до самого фіналу, а всі зустрічні персонажі як один казали те, що вони нічого не знають та й не розуміють, триквел буквально з перших хвилин доволі чітко та прозоро давав зрозуміти, що й до чого. А протягом першої половини всієї гри, котра відбувалась у Ешфілді, так і взагалі все ставало зрозумілим. Хізер — це була реінкарнована Алеса Гелеспі, котру Геррі Мейсон забирав у гарному плюс або ж гарному фіналах першого Silent Hill. З того моменту минуло 17 років. Весь цей час Гаррі разом з донькою постійно змінювали місце проживання та свої ім'я для того, щоб їх не знайшли. Загальну структуру першої половини гри в цілому можна описати так. Дівчина йде додому уночі, а усілякі скотиняки їй заважають. Серед цих скотиняк була невідома жінка Клаудія, котра торочила чергову хрінотінь про народження Бога, ну тобто продовження шизофренії першої частини. Дуже важливим елементом було те, що протягом першої половини Silent Hill 3 взагалі не було ані туманного міста, ані біготні по вулицях. Все відбувалось в межах зовсім нових локацій, між котрими гравець переходив взагалі не виходячи на вулицю. З торгівельного центру відразу до метро, звідти до тунелів, а звідти на будівельний майданчик. Лише коротка пробіжка до квартири відбувалась на вулицях Ешфілда уночі. Коли ж Хізер добігала додому, вона знаходила вбитого Гаррі Мейсона, знову зустрічала Клаудію, яка пояснювала те, що батю вона вбила перш за все, аби помститись за події першої частини, а по-друге, для того, щоб Хізер почала відчувати лють, ненависть та бажання вбити цю біловолосу лярву. Також Клаудія прямо казала: «Буду чекати тебе у Silent Hill». Після цього моменту другу половину гри в цілому можна назвати помста за вбитого батю та прозріння. Погодившись на допомогу Дугласа, Хізер відправлялась до вже відомого туманного містечка. По дорозі, нагадую, вже всередині гри на гравця вивалювали всю сюжетно важливу інформацію. А саме, Хізер – це та сама реінкарнована Алеса. 17 років тому Гаррі Мейсон завадив народженню Самаеля, і не дивлячись на те, що у першій частині ми зустрічали лише Даліо, Лізу Гарланд та Майкла Кауфмана, з'ясовувалось те, що протягом останніх 17 років Клаудія та культ довбойобів шукали реінкарновану Алесу для того, щоб вона все ж таки народила Бога. Невідомо, правда, як цього разу Алесу запліднили, але також з'ясовувалось те, що плід вже був в ній. По приїзду до Silent Hill головна героїня зустрічала ще одного персонажа Вінсента, котрий начебто як хотів допомогти, але виявлявся дружбанчиком довбанутої Клаудії. Якщо коротко, біловолоса прагнула народження нового бога, а Вінсенту і так все було нормас, і той бог йому нахрін не всрався.
Пройшовши через декілька локацій вже у Silent Hill, гравець нарешті добирався до довбанутих, вислуховував чергову шизу про Бога та створення нового раю, а потім просто мочив чергову хрінотінь і нарешті клав кінець історії дегенератського культу. Як нескладно здогадатись, в Silent Hill 3 відійшли від концепції того, що саме місто було особистим пеклом для головного героя. Та блін, перша половина гри відбувалась взагалі у Ешфілді, котрий ніяким боком не був причетний до Silent Hill. А всі жахіття, котрі відбувались у цьому місті, це були страхи дорослої Алеси, через котрі вона проходила на шляху додому. Далі дівчина потрапляла до Silent Hill виключно тому, що Клаудія сказала, щоб вона туди їхала. Навіщо саме до Silent Hill? Ну просто тому, що Клаудія, згідно з вірою культу довбойобів, вважала, що саме тут доросла Алеса зможе народити нового бога. Інших причин саме для повернення до Silent Hill просто не було. Усе, що відбувалось власне у містечку, було знову частково пов'язано зі страхами, травмами та пригніченими бажаннями самої Алеси. А ми пам'ятаємо те, що дівчинка то мала надприродні можливості, принаймні у своїй першочерговій подобі, а частково було пов'язано з різноманітною шизою представників того самого культу. Саме ж місто у триквелі було представлено взагалі одним недовгим коридором від готелю до лікарні. На відміну від перших двох частин, тут вже не було потреби бігати по вулицях, шукати шлях до наступної сюжетної важливої локації та й різноманітних предметів, які б можна було підбирати на вулиці, також майже не було. Простіше кажучи, від і так доволі коридорних локацій залишився виключно один шлях, по якому, правда, потрібно було пробігти двічі: спочатку з готелю до лікарні, а потім від лікарні назад до готелю. Після цього потрібно було дістатись до парку атракціонів, після чого будь-які блукання по вулицях взагалі закінчувались, і гравець переходив між локаціями так само, як і у першій половині гри, з однієї до іншої. Також, так само як і раніше, сам Silent Hill існував у трьох різних вимірах. Перший – реальний світ, в котрому ані туману, ані монстрів не було. Другий – це паралельний світ з туманом та монстрами у ньому. І третій – інший світ темряви, котрий мав такий самий візуальний стиль, як у першій частині, і не мав нічого спільного з тим, як виглядав цей вимір у Silent Hill 2. Логіка міста залишилась взагалі без змін. Потрапляючи до паралельного виміру, ані Алеса, ані будь-хто інший не могли покинути місто, допоки не буде вирішена поточна проблема. І звісно, що неважко зрозуміти, що все це призвело до того, що ті самі адепти справжнього Silent Hill були незадоволені грою ще сильніше, ніж другою частиною. І тут я впевнений, що у вас уже почало виникати питання у голові, а чого тим адептам взагалі було потрібно?
Та, на жаль, на це питання немає відповіді, тому що адепти й самі не знають, що їм потрібно. Також у Silent Hill 3 вперше у серії не було нормального продуманого символізму для монстрів, оскільки Масахіро Іто створив лише 5 скотиняк для третьої частини, а більшість дизайнів тварюк були просто абстрактними і створеними без продуманої символіки. Онеміле тіло походить від повільних і незграбних рухів істоти та блідої застиглої текстури її тіла. На запитання про значення цього монстра Іто відповів: це просто істоти, вибачте. Звісно, що можна почати страждати пошуком потаємного значення, і тоді ці монстри можуть нагадувати сперматозоїди на ніжках. Але давайте будемо дотримуватись офіційної інформації від оригінальних розробників, а не до фанатських теорій. Подвійна голова – це прояв підсвідомості Хізер, на яке значно вплинув образ Алеси Гелеспі після того, як її спалили під час ритуалу запліднення Богом. Вони з'являються зі шрамами від опіків, обмотані бинтами і є першими монстрами, яких можна зустріти в Silent Hill 3. Клозер має схожі характеристики з мандарином. За словами Масахіро Іто, причина їхньої схожості полягала в тому, що мандарин був одним із найбільш недооціненних монстрів Silent Hill 2. Ідея Іто полягала в тому, щоб через схожість дизайну натякнути на те, що зовнішній вигляд монстрів не завжди залежить виключно від того чи іншого персонажа, і що потвори можуть просто бути без будь-яких продуманих пояснень. Маятник походить від методу його атак та того, як його тіло обертається. На запитання про значення цього монстра Масахіро Іто відповів: деякі істоти Silent Hill 3 не мають жодного особливого значення. Ось це такий випадок. Сьорбач, згідно з офіційними даними від розробників, має таку назву через звичку сьорбати іржаво-коричневу кров та шматочки плоті, що приліпають до підлоги загостреним дзьобом. Тому будь-який символізм цього монстра – це також поле фантастичних теорій та здогадок. Божевільний рак, знову ж таки, згідно з офіційними даними, це просто рак, котрий дуже сильно розвивається, а назва походить від його злоякісного вигляду. Будь-які інші інтерпретації цього монстра – це знову ж таки здогадки та спекуляції без жодного офіційного підтвердження. Медсестри, за офіційними даними, можливо, були людськими медсестрами у лікарні Брукхейвен, яких перетворили на монстрів подібно до медсестер-маріонеток з першого Silent Hill. Масахіро Іто описував медсестру у Silent Hill 3 як поєднання медсестер-маріонеток з першої частини разом з бульбашкоголовими медсестрами з Silent Hill 2. Але при цьому він заявляв те, що у триквелі це зовсім інші медсестри, та й взагалі дизайн не має особливого значення, і це можуть бути підсвідомі спогади Алеси про Лізу Гарланд.
Розділений черв'як був просто створений за зразком роздільноголового боса з першої частини. Теоретично це може бути чергове зображення страху Алеси перед черв'яками. Ну а якщо лізти у зону теорій та спекуляцій, тоді цей монстр може здаватись схожим на фалос або сперму, що підкріплюється різними порожнинами, в які монстр входить і виходить протягом битви, що може бути натяком на статевий акт. Ну тобто Алесу лякали думки про секс з чоловіками. Місіонер – це член культу, який став жахливим завдяки силі Клаудії. В очах Алеси він виглядає як монстр. Слово «місіонер» стосується людини, посланої на релігійну місію, щоб переконати та навернути іншу людину до її віри, що саме Клаудія намагалась зробити з Алесою. Скрепер – це чергові члени культу, перетворені видінням Клаудії на монстрів. Свою назву вони отримали від звички шкребти лезе одне об одне. Ненажера – це монстр-перешкода, котра не робила нічого проти Алеси, але заважала тій пройти далі. Ім'я Ненажери приписується істоті з оповідання «Туфуй Его Еріс», яка пожирала лицарів та жителів села та й тих, хто намагався здолати цього монстра. Леонард Вульф, як і завжди для Silent Hill 3, офіційного нормального пояснення його значення немає. Можливо, що це взагалі була звичайна людина, котру Алеса бачила як монстра. Це підтверджується тим фактом, що його голос звучить цілком нормально, незважаючи на його форму. Інша теорія – це те, що його власне божевілля та інший світ темряви перетворили його на монстра, і це може відображати його жорстокий характер щодо Клаудії. Згадки про Алесу є відбитком сутності Алеси, що залишились у іншому світі темряви. Це прояв розуму Алеси, який понад усе прагне зупинити народження Бога та вберегти світ від апокаліпсису шляхом вбивства самої себе. На відміну від більшості монстрів у грі, Вальтієль не є проявом чиїхось емоцій чи підсвідомості. Можливо, він є унікальною істотою, яка існує в потойбіччі, чиє існування не залежить від людей і він безпосередньо служить Богу. Як слуга, Вальтієль спостерігає за Алесою, щоб забезпечити народження Бога. Його одяг, що складається з маски, халата та рукавичок, нагадує хірургічний одяг, символізуючи його роль акушера, де він допомагає народити новородженого Бога. Бог, так само як і більшість монстрів у грі, не має офіційного пояснення, але теорії та спекуляції про нього доволі веселі. Перед битвою з цим монстром Алеса стрибає у вертикальний отвір, який може символізувати розрив вагіни, як, наприклад, такої, що нещодавно перенесла епізіотомію. Це говорить про особливо жорстокі та травматичні пологи, тоді як кімнату, в якій спочиває Бог, можна розглядати як матку. Це може бути метафорою того, як Алеса входить в утробу матері та перемагає Бога, перш ніж у нього з'явиться шанс і можливість по-справжньому народитися у світ.
Як можна було зрозуміти, під час розробки Silent Hill 3 Team Silent ну дуже сильно парилась з пропрацюванням значення монстрів, як це було зроблено у попередніх двох частинах. Загалом, згідно зі спекуляціями та теоріями, загальні теми третьої частини – це секс, материнство, психологічні травми, відчуття провини, спотворення релігійних образів, страх хвороб, пологів, сексуальності та жах перед фізичним світом і самоусвідомленням. В цілому, ігровий процес Silent Hill 3 був доволі аналогічним до попередньої частини. Керування, так само як у Silent Hill 2, підтримувало аналогові стіки, що, звісно, робило гру в рази зручнішою за першу частину. Гравцю необхідно було проводити Алесу по різних локаціях, вирішувати загадки, збирати різноманітні ключові предмети та мочити монстрів. У грі залишились фірмові ракурси камери, через котрі доволі часто просто фізично не було видно монстрів, які знаходились поруч. Власне, тому у грі так само використовувалось радіо для звукового сповіщення про те, що поряд є скотиняки. І, звісно, що ліхтарик, для того, щоб можна було краще бачити у темних локаціях. Також у персонажа був показник витривалості, котрий все ще не відображався на екрані, але працював за тією ж логікою, що й раніше. Довго бігали та махали мілішною зброєю, виснажували Алесу, і потрібно було надавати їй час на те, щоб відновитись. Але у Silent Hill 3 з'явилось декілька нових механік, котрих раніше не було. А саме можна було підбирати шматки в'яленої яловичини та використовувати їх для того, щоб тимчасово відволікати деяких монстрів. Вперше у серії персонаж міг померти у разі падіння з висоти. Звісно, що при грі на нормальному або ж важкому рівнях складностей. Деякі монстри могли збивати Алесу з ніг та насідати на неї, і потрібно було хитати аналоговий стік у різні боки та натискати різні кнопки для того, щоб відбитись та піднятись на ноги. Вібрація геймпада використовувалась для індикації серцебиття Алеси, а також посилювалась при низькому рівні здоров'я персонажа. На додачу до цього, проведення атак або ж отримання ударів також супроводжувалось вібрацією. Арсенал мілішної зброї збільшився у декілька разів, і однією з найкращих була катана. Арсенал же вогнепальної зброї був майже таким самим, як і у другій частині, але замість мисливської гвинтівки був автомат. Доволі хрінова зброя, якщо чесно. Загалом зберігалась логіка того, що рядових монстрів було краще бити мілішкою та зберігати набої для боїв з босами. Ще Алеса могла блокувати ворожі атаки, і це дозволяло частково зменшувати кількість отриманої шкоди. Повного блокування не було.
Ну і звісно, що після першого проходження гравець, як і раніше, відкривав нові види зброї та костюми у новій грі плюс. Процес зберігання так само не відбувався автоматично або по чекпоінтах, і потрібно було підходити до печатки Метатрона, котра була намальована на стінах у різних місцях локацій, та зберігати гру власноруч. Якщо забували це зробити вчасно, тоді у разі смерті потрібно було перепроходити все від попереднього місця збереження. В цілому ігровий процес відчувався просто як більш відполірована версія того ж самого, що вже було у Silent Hill 2. Також дивним у порівнянні з першими двома частинами була кількість фіналів, котрі можливо було отримати. На відміну від Silent Hill 2, де варіантів фіналу було аж 6 штук, у Silent Hill 3 було представлено лише 3 варіанти того, як все могло закінчитись. Нормальний фінал – це коли Алеса поверталась до парку атракціонів, де вона залишала Дугласа. Дівчина діяла дуже дивно, вона тримала у руках ніж та мовчки наближалась до детектива, створюючи враження того, що вона хоче його вбити. Але у момент зростання напруженості Алеса починала сміятись та казала, що це вона просто так жартує. На що Дуглас сказав те, що в неї жахливе почуття гумору. Також вона просила детектива відтепер називати її Шеріл, ім'ям, котре дали їй Геррі Мейсон та його дружина до початку подій у першому Silent Hill. Детектив запитував, чи не думала вона повернути собі природній чорний колір волосся, на що Шеріл жартома відповідала: а хіба бути білявкою не веселіше? Титри йшли на фоні Шеріл, котра сиділа біля могили батька. Ось цей фінал вважається канонічним. Одержима. Це коли Олеса стояла у темній версії парку атракціонів над тілом вбитого Дугласа у його ж калюжі крові. Все вказувало на те, що Алеса власноруч вбила детектива та прийняла своє призначення. Для того, щоб отримати цей фінал, необхідно було пройти гру вдруге, сконцентрувавшись на наборі 4000 очок. Вбивство одного монстра надавало 10 очок, отримання шкоди забирало одне. Ну а майже перед самим фіналом можна було обрати прощення в церкві культа, за що надавали 1000 очок. Помста НЛО. У цьому разі, при поверненні додому у середині гри, Алеса бачила те, що її батько Гаррі все ще живий та п'є чай разом з прибульцем. Джеймс Сандерленд, головний герой Silent Hill 2, ховався за фіранкою. Алеса сприймала все це цілком спокійно та повідомляла батька про кошмарні події, що трапились з нею на шляху додому. У відповідь на це Гаррі роботизованим голосом казав те, що він присягається помститись за доньку. Потім показувався кадр, де Гаррі розбиває дерев'яну дошку, яку тримає Джеймс. Алеса і прибулець вражені. Дівчина радісно вигукувала: «Тату, ти найкращий». У наступній сцені можна було бачити Silent Hill, над яким невдовзі нависала хмара космічних кораблів, котрі були налаштовані недоброзичливо, і вони підривали місто. Для отримання цього фіналу необхідно було пройти гру на новій грі плюс та отримати особливу бонусну зброю – сексуальний промінь, і потім вбити з його допомогою 31 монстра.
Ось таким був і є Silent Hill 3. Розробники пішли на поступки адептам справжнього Silent Hill, хоча вони цього взагалі-то й не хотіли робити. І врешті-решт вийшла відверто слаба частина, особливо у порівнянні з Silent Hill 2. Від психологічного хорору не залишилось ані сліда, і все знову повернулось до сюжету про культ довбойобів та народження Бога. Не дивлячись на загально кращу якість графіки, нововведення у ігровий процес і все ще дуже круту музику від Акіри Ямаоки, триквел став початком кінця для Team Silent, тому що, як я вже і сказав, він продався значно гірше за попередні частини. Але команду не розігнали з причини того, що на момент релізу Silent Hill 3 вже як 2 роки велась розробка спін-оффу «Кімната 302», але про це вже у наступному відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і, можливо, ви дізнались щось нове для себе. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!